Коптилася в нас перепілочка. Дивіться. Красота. Зараз спробуємо. Це сюди назад. О, боже, яка м'ягусінька. Капець. Ще гаряча. Тако розірвемо. А.
Поділимося.
Пробуєш?
Порівну, да?
Тобі грудку дам.
А ти окорочка будеш?
Да.
Угу.
Дуже класна, м'якусінька. Смакота. Вартість такої перепілочки 450 гривень за кілограм. Бажаєте замовити, пишіть мені на Viber. Номер телефона в шапці профіля. Смачнюща.
Дуже смачна.
Ну. Смакота.